Вітаю вас, шановні глядачі! На каналі Телебачення «Акцент» випуск інформаційної програми «День». Пропоную до вашої уваги короткий анонс сьогоднішніх новин. Як депутати міськради вирішували долю діючого директора телерадіокомпанії «Акцент»? Пенсійний фонд модернізує систему обслуговування громадян. Поблизу стадіону «Хімік» розпочалось облаштування нової дороги. Найгучнішим питанням сесії міської ради було звільнення з посади директора телерадіокомпанії «Акцент» Ірини Коваленко. Перед початком сесійного засідання колектив телерадіокомпанії та громада Шостки, яка бажає, аби у місті була свобода слова, влаштували мітинг-протест біля виконкому. У самому ж залі це питання викликало жваву дискусію серед народних обранців. А під час голосування за звільнення директора «Акценту» шістнадцять депутатів в знак протесту вийшли з сесійної зали. Ті, що залишились, провели голосування, ну, до речі, з процедурними порушеннями. Тож яке рішення було прийнято у підсумку, дивіться у сюжеті Євгенії Павлової.
Рейдерству ні. Геть руки від директора «Акцента», свободу слову. З такими плакатами біля виконкому перед сесійним засіданням зібрався колектив телерадіокомпанії «Акцент», аби відстояти директора підприємства Ірину Коваленко, а разом з тим і існування самої телерадіокомпанії. Вікторія Горшкова, виконуюча обов'язки головного редактора «Акценту», висловила думку колективу про ситуацію, яка склалась навколо комунального ЗМІ.
Жодного порушення, яке там собі намалювали ті депутати комісії, вони не підтвердились. Тобто і правда цим людям взагалі не потрібно. Те, що вони кричать на Фейсбуці, оце я так називаю диванна сотня, про те, що якісь є порушення закону, вони так виділяють великими літерами слово «закон», то вони до цього, до закону, не мають жодного відношення.
До журналістів приєднались учасники АТО, люди, яким допомогли в складний життєвий момент сюжети нашої телерадіокомпанії та просто усі ті, хто прагне чути правдиву інформацію про події у нашому місті. Присутні наголошували, що питання звільнення Ірини Олексіївни є політичним замовленням.
Мне очень э, грустно видеть, что «Акцент» сейчас оказался под ударом. Вот, и моя личная позиция такая, что это просто политическая расправа.
Телерадио «Акцент» в моей жизни сыграл большую роль. Благодаря Ирине Алексеевне я на данный момент нахожусь на свободе. Она очень сильно помогла мне, так как она не боялась говорить правду и говорила так, как есть, и не боится этого.
Сколько мы не обращались к частным э, телекомпаниям, ни одна нас не поддерживала. «Акцент» нас поддерживал. И в Киев ездили с нами, и мероприятия наши.
Найпрофесіональніше подає матеріали «Акцент».
Я це порівнюю з іншими засобами масової інформації, і такий мій, мій висновок. І зробила такий колектив професіональним Ірина Олексіївна Коваленко.
Прокоментував ситуацію і Віталій Белясник, депутат від партії «Наш край».
Я считаю, что в городе не должно быть одно СМИ какого-то одного человека, а должно быть как бы конкуренция какая-то, скажем так, дабы э, со всех сторон э, ос- э, высветливались э, те или інші события.
Питання щодо звільнення директора Т Р К Ірини Коваленко винесли на розгляд ще минулої сесії п'ятнадцятого липня. Проте через перерву у роботі пленарного засідання питання залишилось невирішеним. Наразі висновок двох депутатських комісій з питань законності та боротьби з корупцією та бюджетної депутатам зачитав голова однієї з комісій Андрій Вітоха, член партії «Рідне місто». Почуте викликало неабияку дискусію у народних обранців. Нагадаємо, згідно з висновком деяких депутатів, контракт, укладений виконкомом з Іриною Коваленко на посаду директора Т Р К «Акцент», є недійсним. Проте не всі присутні на сесії народні обранці разом із міським головою погодились з наведеними аргументами.
Есть постанова, которая четко расписывает контракт. И даже не юрист понимает, назначение проходит на заседании сессии. Окончание контракта не означает увольнение.
Означает увольнение. Есть типовая форма трудового договора контракта, которая...
Я еще раз, я зачитал уже для особо одаренных переукладання контракта.
Да, да, пожалуйста. Да, пожалуйста.
Вона прийнята на не без, на не, не, не строковий, а на не безстроковий термін. Це перше. Ви кажете, що Нога перевищив повноваження. От якби я її уволив, як ви хочете, от тоді б я перевищив свої повноваження, бо я не маю права її уволити. Бо сесія має право ви уволити її, розумієте? А в даному випадку я її не уволив. Поэтому ніякого перевищення немає.
На підтримку місцевих ЗМІ у бюджет міста закладено сто дев'ять тисяч гривень. Проте, за інформацією Андрія Вітохи, «Акцент» отримав з бюджету сімсот тисяч гривень дотацій.
Мы четко проверили и четко в цифрах ясно, что сто девять тысяч э, дотационных денег дали Акценту и Полесье с бюджета города на погашение коммунальных, с- ой, на повышение э, коммуналки, вода, газ, свет и прочее.
Вот смотрите, вышел человек на трибуну, да, и начинает нести ахинею, что с контрактами, что тут. Я еще раз говорю, прямых дотаций «Акценты Полесья» получила сто девять тысяч.
Человек не несет ахинею. Я говорю, я говорю,
Я еще раз говорю, в бюджете было заложено сто девять тысяч на поддержку СМИ.
я, я говорю о том, что висновок этот был предоставлен на основании тех документов, которые были предоставлены.
Вы вышли представлять эту комиссию и висновок на трибуну.
Я еще раз говорю, я являюсь представителем комиссии, головой комиссии питань законности. Висновок был подготовлен по результатам Проверки телерадиокомпании, в том числе документ, да, да, доку, в том числе.
То есть вы висновка не знаете и ответить по нему не можете.
Звідки у висновку з'явилась сума у сімсот тисяч, Андрій Вітоха пояснити так і не зміг. Микола Нога у свою чергу підкреслив, що підтримкою місцевого бюджету користується не тільки «Акцент» та газета «Полісся», а й інші засоби інформації.
Також участвує в телеком в значно менших обсягах, тому що, скажімо так, це не комунальний засіб, і «Перекресток» теж в значно менших обсягах. І участвують у підтримці інформаційній всього міста. Тут же не, не, неправильно говоримо, що одного ісполкому, всього міста. І обласні, республіканські засоби масової інформації.
У Ірини Нікітіної, депутата від опозиційного блоку, виникли питання, чи взяли до уваги комісії результати перевірок «Акценту», що вже здійснювались раніше фінансовою інспекцією та іншими органами.
Их неоднократно проверяла еще инспекция труда, которые следят, призваны следить за соблюдением трудового законодательства. И если бы действительно Коваленко была принята и ей контракты были продлены с такими вот нарушениями, как вы говорите, я думаю, это не осталось бы без внимания вот этих очень серьезных органов.
Среди подготовительной работы, которая была за все это время, мы так и видим, что навязывают депутатам ошибочное мнение. С какой целью? Правильно, монополизировать, надо признать и честно, монополизировать средства массовой информации у нас в городе и в районе, про них нельзя забывать, потому что подписка Полесье тоже в район идет. Отсюда вывод, что предлагаем решение комиссии считать некомпетентным.
Проте Олег Романовський, депутат від політичної партії простих людей, звинуватив Ірину Коваленко у зловживанні своїм службовим становищем, адже, за його словами, вона займається самопіаром та піаром наближених їй осіб. Виступ депутата Романовського викликав бурхливу реакцію у сесійному залі.
В сентябре месяце, в прошлом году, на актуальной камере, число не помню, в сентябре, когда шли выборы.
Ну давайте пускай Романовский идет на трибуну. Ну будем ему вопросы задавать.
Я сейчас скажу, когда шли выборы, было, было выступление той политической партии, которую она представляет.
Олег Владимирович, ну подождіть, це виступлення.
В процессе проверки установлено, денег за это не заплатили.
Я вопрос задал, ответ можно услышать?
На комиссии, на комиссии спрашиваю, почему, почему не заплатили?
Давайте переходимо, переходимо до обговорення.
А мне говорят, да не орите вы, что вы орете?
Я сейчас, ну, делаю акцент для жителей города Шостки, чтобы они понимали, зачем хотят убрать Коваленко. Потому что это противовес демократического э, политика, человека, который имеет свою точку, свою точку зрения.
Я не маю права, як я буду її останавливати?
В Полесье с хронологической точностью высвечивается сессия. Есть депутаты рідного міста, там, допустим, Осипенко, есть депутаты э, оппозиционного блока, там, допустим, тот же самый Калиновский и так далее и тому подобного. Как подается информация в «Перекрестке»?
Некий депутат сказал, то есть безликие все, кроме рідного міста і крім, крім опозиційного блока.
На підтримку колективу телерадіокомпанії і в знак протесту на вимоги деяких депутатів щодо звільнення керівника комунальних ЗМІ до сесійного залу зайшла громада Шостки, дехто з них взяв слово.
Я пропоную, щоб депутати вирішили признати рішення некомпетентно, комісію некомпетентною, а рішення неправомірним.
Мене п- п- приглашали, запрошували на актуальну камеру стосовно е, перейменування вулиць. Я був членом комісії. Е, Ми організували ініціативну групу, яка пообіцяла, що ми зробимо все, щоб е, загиблими хлопцями були е, названі вулиці, ті, які діючі. І з цього приводу я був запрошений. А кого? Дезертира е, Романовського треба було запросити чи кого? Розумієте, я не знаю.
І ви прекрасно.
Директор Т Р К «Акцент» попросила надати їй слово і свій виступ почала з подяки всім, хто підтримує наш канал.
По-перше, хочу подякувати всій громаді, яка прийшла підтримати не мене, Коваленко, а прийшла підтримати телерадіокомпанію «Акцент» і свободу слова в Шостці.
Ірина Олексіївна спростувала звинувачення, що лунали на її адресу, навівши цифри та факти, що суперечать так званій перевірці «Акценту» та газети «Полісся», влаштованої деякі депутатами міськради, та дала відповідь Олегу Романовському стосовно самопіару. Як підкреслила Ірина Коваленко, ефір на каналі «Акцент» надавався як партії «Самопоміч», так і іншим політичним партіям.
Є закон України про вибори, місцеві вибори. Там чітко сказано, агітаційний період для телерадіоорганізації розпочинається з моменту реєстрації останнього кандидата конкретної політичної сили. До у нас всі політичні сили були зареєстровані тридцятого вересня. До тридцятого вересня у нас на каналі були Опозиційний блок, соціалісти, Народний фронт і Самопоміч. Я хочу сказати, порушень не було.
Пані Коваленко наголосила на тому, що засновники комунальних ЗМІ не мають права за законом втручатися в редакційну політику телеканалу, та розповіла про факт, який стався на одному із засідань депутатської комісії.
Знаєте, як по Фрейду обговорилися депутати комісії депутатської, коли остання була комісія, на жаль, не було там камери. Коли було сказано, я кажу, а нащо нам колесо обозріння за мільйон? Альона Шульга каже, це подарок Ігоря Федоровича. Я кажу, такий, як в Жданова, за мільйон бюджетних коштів. І тут далі, і тут далі, і тут далі мені говорять, а ми закриємо «Акцент», А ми закриємо «Акцент» і цей мільйон поставимо колесо.
Та ні, ну подождіть, при чому одне, Ірина Олексіївна, прекратіть. Спасибо.
Шановні депутати, оце ваша розмова.
Причому тут одне до другого? Присаджуйтесь, спасибо.
Оце ваша розмова і вся ваша перевірка.
Після трьох годин суперечок та невеличкої перерви, після якої шістнадцять депутатів в знак протесту не повернулись до сесійної зали, процедура голосування розпочалась. Треба зазначити, що у залі залишились переважно народні обранці від партії «Рідне місто», представники партії простих людей Сергія Капліна, Опоблоку та «Батьківщини». Наші камери зафіксували процедуру голосування, яка відбувалась з грубим порушенням. Іменні листки голосування кожного депутата збираються і віддаються в секретаріат для підрахунку голосів. Цього разу все проходило через цензуру активу фракції «Рідне місто».
Понимаю, неправильно. У нас же один вопрос, а не три.
Ну так а зачем печатать?
Ну, я ж тебе посылал, надо было в одном вопросе должно быть три, три, три пункта. Хто за це, а так.
Як висновок, із тридцяти шести депутатів дев'ятнадцять проголосували за звільнення Ірини Коваленко. Двоє проти – це міський голова Микола Нога і секретар міськради Олена Чанцева-Коваленко. І шістнадцять депутатів взагалі не віддали свої голоси за звільнення директора Т Р К «Акцент» та висновок по перевірці комунальних ЗМІ. Проте, як зазначив Микола Нога, крапку над цим рішенням ставити не варто.
А тепер я буду думати, що робити з цим рішенням. Це я всім. У мене є теж повноваження, ви знаєте. Поэтому будемо думати, що робити далі.
Шосткинське управління пенсійного фонду виходить на новий рівень обслуговування громадян та впроваджує в тестовому режимі електронну пенсійну справу. Мета нововведень – позбутися величезного паперового документообігу та створити єдину по всій Україні централізовану систему призначення та виплати пенсій. Серед інших новацій, ще до настання пенсійного віку кожна застрахована особа має змогу контролювати, як роботодавець сплачує за неї єдиний соціальний внесок. Робити це можна на електронному веб-порталі. Про це та інше говорили на прес-конференції в Пенсійному фонді. Більше знають наші журналісти. Не для кого не секрет, що система обслуговування громадян та обробки документації в органах Пенсійного фонду України давно потребує рішучих комплексних змін. Саме тому у Шосткинському об'єднаному управлінні Пенсійного фонду з початку поточного місяця у тестовому режимі розпочато впровадження електронної пенсійної справи, говорить Валентина Молчан, заступник начальника відділу обслуговування громадян Шосткинського управління Пенсійного фонду.
Насправді процедура дуже проста. Е, Заявники, які звертаються за призначенням пенсії, подаватимуть е, до спеціалістів пенсійного фонду всі оригінали потрібних документів. Ці документи фахівцем скан- скануються, тобто оцифровуються, і формується електронна пенсійна справа.
Якщо до цього часу особа, що звернулася за призначенням пенсії, повинна була власноруч заповнити анкету заявника, то наразі така анкета автоматично формується в електронній системі та лише посвідчується особистим підписом людини. Така технологія внесення персональних даних єдина для всіх управлінь та захищена за сучасними стандартами. Фахівці сподіваються, що це допоможе вирішити ще одну важливу проблему діючої системи обслуговування.
За оформленням пенсійних документів Людина може звертатися тільки за місцем реєстрації, реєстрації пенсіонера, а в подальшому громадянин зможе звернутися за призначенням пенсії в будь-яке найближче управління за місцем проживання.
Серед інших пріоритетних напрямків роботи пенсійного фонду – це реєстрація громадян на веб-порталі електронних послуг. Акцентує увагу Ірина Бодашко, головний спеціаліст відділу ведення електронних реєстрів та підтримки інформаційно-аналітичних систем.
Это электронный ресурс, э, который дает возможность каждому из нас, не выходя из дома, просмотреть данные своей трудовой деятельности, а также потенциальным пенсионерам просмотреть данные своего, своей, м, своего пенсионного дела.
Кожна застрахована особа, тобто працівник, в тому числі працюючі студенти, зареєструвавшись на веб-порталі, отримує доступ до системи персоніфікованого обліку та може дистанційно контролювати наступну інформацію.
Первое – это перечень всех организаций и предприятий, в которых человек работал, начиная с двухтысячного года. Также просмотреть всю заработную плату, которую официально показывали вам ваши работодатели, из которой сплаченные взносы в пенсионный фонд. Просмотреть свой трудовой стаж, начиная с июля двухтысячного года по январь две тысячи четвёртого, и страховой стаж, который начинается с января две тысячи четвёртого года. Страховой стаж – это так, сплаченные взносы, значит, идет стаж. Если не сплачены или не в полном объеме, то стаж вам насчитывается пропорционально сплаченным взносам.
В особистому кабінеті на веб-порталі є відомості про спеціальний або пільговий стаж за його наявності. В разі, якщо людина бачить у своїх даних якісь розбіжності, вона може почати вирішувати ці питання одразу, ще до настання пенсійного віку. Для діючих пенсіонерів реєстрація на порталі електронних послуг також буде корисною, наголошує пані Ірина.
Что касается пенсионеров, то можно посмотреть, по какому закону вам назначена пенсия, размер пенсии можете посмотреть, э, с учетом надбавок, повышений, д-, дополнительные пенсии, э, целевые допомоги. Также с помощью веб-портала можно направить электронное обращение к нам, на которое в течение нескольких дней вам будет надан ответ.
На даний час веб-порталом електронних послуг пенсійного фонду користуються близько десяти тисяч шосткинців, із них майже дві тисячі пенсіонерів. Щоб отримати доступ до електронного сервісу, необхідно особисто прийти до управління фонду та заповнити відповідну заяву.
Кто еще не зарегистрирован, э, приглашаем к нам в девятый кабинет, первый этаж, наше управление. Для регистрации необходимо только паспорт и код. Все это происходит в течение нескольких минут. Мы вам даем код доступа, и дома вы сами себе логин и пароль придумываете, и можете обновленную информацию по своей персональной карточке смотреть ежемесячно.
На прес-конференції в Шосткинському об'єднаному управлінні пенсійного фонду нагадали про виплату пенсій переселенцям, яка здійснюється виключно через рахунки та мережу Ощадбанку. Олена Бородіна, головний спеціаліст відділу з питань призначення, перерахунку та виплати пенсій, зазначила, що потрібно зробити таким громадянам, аби своєчасно отримати кошти.
По-перше, це звернутися за місцем перебування до установ Державного ощадного банку, відкрити поточний рахунок для отримання пенсійних виплат Та звернутися до установи Пенсійного фонду України для зміни пенсійного посвідчення на платіжну картку, яка одночасно є і пенсійним посвідченням.
Емісія нового посвідчення відбувається протягом тридцяти робочих днів в разі продовження строку призначення пенсії або встановлення інвалідності на підставі заяви пенсіонера. Заява подається до територіального органу пенсійного фонду.
Посвідчення видається у вказаному в заяві відділенні банку, особисто пенсіонерові, але якщо пенсіонер є неповнолітньою або недієздатною особою чи особою, е, цивільна дієздатність якої обмежена, то електронне е, посвідчення видається батькам, опікуну, е, законному представнику за умови, що буде пред'явлено документ, за допомогою якого можна буде ідентифікувати його особу.
Пенсійне посвідчення внутрішньо переміщеної особи діятиме до трьох років за умови обов'язкової фізичної ідентифікації одержувача пенсії у відділеннях банку. Перші два рази кожні шість місяців, а надалі кожні дванадцять місяців. В іншому випадку Ощадбанк зупиняє видаткові операції за поточними рахунками. З появи нової дороги вздовж провулка Онопрієнка з'явилась потреба в проєктуванні розв'язки, аби забезпечити безпечний рух пішоходів біля стадіону «Хімік». Нагадаємо, нещодавно на нашому каналі вийшов сюжет, де городяни звертались до міської влади облаштувати цю проїжджу частину. Новий проєкт обійдеться місцевому бюджету приблизно в двісті-триста тисяч гривень. Наразі підрядною організацією вже розпочаті ремонтні роботи, які планується завершити в найкоротші строки. Тож яка споруда незабаром з'явиться поблизу стадіону «Хімік» та на чиї плечі лягло виконання робіт, дивіться далі у сюжеті Дар'ї Бубенець.
Вже не один день проводяться роботи по вулиці Свободи, колишньої Карла Маркса, аби шосткинці могли спокійно проходити відрізок площі навпроти стадіону «Хімік». Вже не за горами перше вересня діти підуть до школи, котра розташована поряд з новою дорогою і є досить небезпечною. Начальник відділу містобудування та архітектури Шосткинського виконкому Володимир Єфремов проінформував, хто займався проєктуванням.
Было принято решение, значит, э, сделать э, благоустройство вот этого узла, э, значит, э, и э, провести разграничение и регулировку движения в данном, значит, участке города. Значит, проект сам изготавливает, изготавливает Сумской э, Укргибдорпроект. Значит, э, главный инженер Гелых э, Анатолий, э, Александр Анатольевич.
За проєктом передбачено зробити досить значний обсяг робіт. Володимир Вікторович розповів, які роботи зазначені та що скоро буде замість старого асфальтного покриття, котре вже десятки років перебувало у жахливому стані.
Скрываться асфальт не будет, а будет просто за счет э, тех отметок, которые институт производил съемку две недели назад. Вот, дали нам высотные отметки. Вот, будет сделано э, вот отведение от этого, значит, по этому участку, будем так говорить. Вот.
Будет сделана разметка, будет сделана клумба центральная, вот, которая на, видно на компьютере, вот, которая ра- разграничит э, потоки движения, э, разрежет, э, которые будут двигаться со стороны Сумского и со стороны городского направления автотранспорта.
Їздити після ремонту дорогою буде дозволено лише легковим машинам, а пішохідні переходи будуть вимощені плиткою, що досить зручно, бо не треба буде постійно підфарбовувати. Пан Єфремов розповів, яке рішення прийнято, аби розширити вузьку частину дороги.
Сейчас мы были там на, с утра на асфальте с мэром э, города и, значит, рассматривали вопрос о переносе забора э, стадиона «Химик», вот, для, для расширения этой зоны, вот, так как там э, в зоне примыкания с площадью есть узкое такая, такое место, которое надо расширить. Вот, будут дополнительные тротуары сделаны, э, значит, э, вдоль забора.
Додатково буде зроблений пішохідний перехід в сторону одинадцятої школи. Пішохідну частину планується викласти плиткою, на проїжджі буде асфальтне покриття. Також заплановані розмітки для велосипедного транспорту, відмітив пан Володимир.
Идея продолжается. Значит, мы все-таки э, хотим, как в нормальных европейских городах, сделать э, разграничение пешеходное, транспортное и автотран- авто- автотранспортное движение.
За словами директора підприємства комунальної власності Шосткинської міської ради управління капітального будівництва Івана Левченко, сімдесят тисяч коштували самі проєктні роботи, а втілити їх у життя місцевому бюджету виліється приблизно до трьохсот тисяч гривень.
Інформаційний випуск на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Не перемикайтесь, після випуску новин на вас чекають народні та синоптичні прогнози. А я, як завжди, нагадую, наші новини ви можете переглянути на сайтах Шосткинська міська рада, Шостка Ньюс та в соціальній мережі Facebook. Тож слідкуйте за нашими випусками, побачимось, на все добре. тридцять першого серпня відзначається День святих Флора і Лавра. З цього часу починаються осінні холодні ранки, які переходять у ранкові заморозки. Останній день літа не завжди балував наших пращурів теплом. Часто в цей день осідали важкі тумани, йшов дощ, дули вітри холодні. О шостій протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Уночі, можливо, пройде дощ. Увесь день, починаючи з ранку, мине без опадів. Температура повітря вдень дев'ятнадцять градусів вище нуля, вночі стовпчики термометрів показуватимуть дванадцять градусів з позначкою плюс. Вітер північний до шести метрів на секунду.